Зараз з нами на зв'язку Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, як на вашій ділянці фронту минула попередня доба?
Загалом в операційній зоні ОСУВ Таврія ворог завдав 21 авіаудару, продовжує застосування авіації. Також провів 47 бойових зіткнень і здійснив 877 артобстрілів. Активність окупанти проявляли переважно на Донеччині. Зокрема, ворог вів штурмові дії південно-східніше Новокалинового, у районах Авдіївки і Первомайського. Там відбито нашими воїнами 9 атак. Під покровом ночі і туману окупанти намагаються перекидати групи піхоти на передову. Але наші розвідники і, скажімо, аеророзвідники це все контролюють і не дають змоги ворогу підсилити свої підрозділи максимально. Не полишають окупанти в спокої і оборонців Мар'їнки та Новомихайлівки. Тут відбито понад 25 атак. Зокрема, ворог кидає вперед групи із загонів «Шторм». На Шахтарському напрямку окупанти здійснили спроби штурмів південніше Золотої Ниви та в районі Старомайорського. Зазнали втрати, відійшли. Також наші захисники успішно відбили 4 атаки противника в районах Вербового і Роботиного, це на Запоріжжі. Ну і водночас сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Працюють потужно і ефективно підрозділи ракетних військ і артилерії зі складу ОСУВ Таврія. Протягом доби виконано 1213 вогневих завдань різних. Загальні втрати ворога склали 433 особи. Один окупант здався в полон і знищено 14 одиниць військової техніки. Серед них і реактивна система залпового вогню БМ-21 «Град» та 8 автомобілів. Ну і що хочеться відмітити, зважаючи на великі втрати, ворог вже змушений формувати зведені підрозділи із, скажімо, залишків того особового складу, який, ну, із тих підрозділів, які були розбиті нашими військовими.
Пане Олександре, щодо російських втрат, а скільки росіян уже загинули або сильно були поранені під час оцієї битви за Авдіївку, яка останній місяць триває? І для чого взагалі їм руїни цього міста за будь-яку ціну?
Ну, Авдіївка ще не зовсім руїни, так, майже всі будівлі пошкоджені, але, скажімо, місто тримається, місто стоїть, там ще є цивільні люди. От, вже, якщо підраховувати, то доходить десь близько до 9 тисяч, можливо і більше, зараз треба підрахувати точно, але близько 9 тисяч ворог, скажімо, поклав біля Мар'їнки та Авдіївки, тобто не тільки біля Авдіївки, а біля Мар'їнки і Авдіївки. Ну, але намагається йти вперед, жене в основному піхоту вперед. Ну, це людський ресурс, на жаль, у ворога дещо більший, ніж у нас.
Так. Генерал Тарнавський говорить про те, що Збройні сили України тримають стійку оборону в районі Авдіївки, однак кліщі довкола міста стискаються. Чи може битва за Авдіївку стати аналогічною тій, що була довкола Бахмута?
Я не можу вам сказати, що буде з Бахмутом. Прогнози тут недоречні, тому що Бахмут і Авдіївка два різних міста, скажімо, і по площі, і по рельєфу, і по інших, і по військах, які стоять там і тут. Тому говорити і давати прогнози – це дуже погана справа.
Зрозуміло. Дякую дуже за те, що приєдналися. Це був речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун.